Виконуємо номер вісімсот двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. У нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Отже, маємо х у кубі відняти два у кубі. Піднесемо до куба, це буде у нас вісім. І тепер доданки зі змінною переносимо у ліву частину, без змінної у праву, змінюючи знак на протилежний. Х куб відняти двадцять чотири ікс відняти х у кубі дорівнює вісім. Х куб і мінус х куб в сумі дають нуль, і у нас залишається мінус двадцять чотири ікс дорівнює вісім. Поділимо на мінус двадцять чотири. Буде мінус вісім двадцять четвертих. Можемо скоротити на вісім, це буде мінус одна третя. І записуємо відповідь мінус одна третя. Рівняння друге. У нас добуток тепер суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Це дорівнює сумі кубів двох виразів. два ікс у квадраті – це буде чотири ікс в квадраті, один у квадраті – один. Маємо два ікс підносимо до куба і один підносимо до куба. У правій частині добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до куба і до квадрата. Буде вісім ікс у кубі додати один, чотири ікс у квадраті відняти дев'ять. І тепер помножимо на два ікс.
вісім ікс у кубі мінус вісімнадцять ікс. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без змінної у праву, змінюючи знаки на протилежні. вісім ікс куб мінус вісім ікс куб – це нуль, і в нас залишається вісімнадцять ікс дорівнює тридцять шість. Поділимо на вісімнадцять. Отримаємо два. І записуємо відповідь. Номер вісімсот двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.